З ним ми можемо працювати та відпочивати, навчатись та розважатись. Зараз його можна носити з собою. Якщо ви не зрозуміли, про що йде мова, я вам неодмінно скажу. Це персональний комп'ютер.
В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році був розквіт комп'ютерної ери. У середині сімдесятих комп'ютери почали тільки з'являтися, і вони були просто величезні. У шістдесятих-сімдесятих роках вони були розміром з офіс. Їх могли дозволити собі лише банки та військові організації. Тоді, на початку тисяча дев'ятсот сімдесятого року, конструктори-аматори почали збирати перші персональні комп'ютери. Вони це робили лише для того, щоб похизуватися таким незвичайним предметом. Ранні персональні комп'ютери розповсюджувалися дуже повільно, і купити його можна було лише у вигляді комплекту деталей. Так, в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році з'являється один з перших персональних комп'ютерів – Альтаїр вісім тисяч вісімсот.
Але персональним назвати його було складно, тому що, щоб зібрати його, треба було мати клепку та трохи розбиратися на тому. Одним словом, це міг зробити лише програміст.
До складу тих аматорів також входив один інженер-електронщик Стів Возняк, який, як і всі, збирав для себе комп'ютер. Стів народився в США, але має українське коріння, доля недарма загнала його у Штати. Там він познайомився з тим, завдяки кому про його персональний комп'ютер дізнається весь світ. Його ім'я – Стів Джобс. Перший П К Джобса був втіленням ідеї свого друга Стіва. Так, в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році з'явився Apple один. Возняк займався з'єднаннями, Джобс – мрією. Apple один перетворився в Apple два, який був швидше, відображав текст та кольорову графіку. У нього навіть був пластиковий корпус. Це був перший комп'ютер, котрим могла користуватися проста людина.
Але революція відбувається завдяки чомусь маленькому – мишці.
Раніше комп'ютери представляли собою коди. Після включення треба було надрукувати слово або код, після цього ще один код. Це було дуже непросто. А з мишкою все було елементарно. Першим комп'ютером з мишкою був Xerox вісім тисяч десять, представлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Ціна мишки тоді складала чотириста доларів, що на сьогодні з урахуванням інфляції було б дев'ятсот тридцять баксів. Але Джобс взяв цю ідею і створив власну модель. Ціна його мишки була двадцять п'ять доларів, і вона з'явилася з новим комп'ютером Apple Lisa. Все було б добре, якби не великі ціни на комп'ютери. Люди просто відмовлялися платити десять тисяч доларів за комп'ютер.
Тоді Джобс зробив висновки, і на світ з'явився Macintosh.
Ми назвали монітор робочим столом. Чому? Тому що всі знають, що таке робочий стіл. Значки в Макінтоші були у формі відра з фарбою, і всі знають, для чого треба відро з фарбою. Цей схожий на гумку, з його допомогою стирають. Технологія відходила на задній план.
Це був новий крок в майбутнє. Macintosh був всюди – на робочому столі в офісі, вдома. Паралельно з Macintosh розроблюється комп'ютер Amiga тисяча. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році ці два комп'ютери були найпопулярнішими для домашнього використання. Радянський Союз також намагався догнати нову еру і в вісімдесят четвертому році випустив перший комп'ютер серійного випуску «Агат».
тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік став ключовим в історії створення П К. На світ з'явився Microsoft Windows дев'яносто п'ять. На цьому могла б і завершитися історія створення персонального комп'ютеру, якби не Стів Джобс зі своєю новою ідеєю.
Вони схожі на гігантські прозорі кулі. Гарні яскраві кольори покликані вдихнути нове життя в Macintosh. Він зробив його привабливішим за сірі П К. З точки зору технології також непогано. Немає дисковода, устроєний модем, інтерфейс зручний для користувача, навіть для дитини. І все це упаковано в моніторі. І при ціні тисяча триста доларів люди можуть його собі дозволити. Він називається iMac.
Вони такі гарні, що їх хочеться розцілувати.
На початку двадцять першого століття комп'ютери значно зменшилися в розмірі, тепер його можна носити з собою. З'являються ноутбуки для широкого кола використання, навчання з ними стає легше, але й на цьому створення історії не завершується.
Що далі, запитаєте ви? Я вам відповім. Планшет.
Ідея цього виду комп'ютеру Apple намагався розкрутити ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, але це закінчилося провалом. Тоді в дві тисячі третьому році компанія Microsoft презентувала перший сенсорний планшет для широкого кола використання, але він був недосконалий.
В дві тисячі десятому році Стів Джобс презентує новий планшет, який стає взірцем для всіх. Це iPad. Такий тонкий, його просто приємно тримати в руках. Він був не тільки малий за розміром, але й дуже потужний.
На сьогоднішній день комп'ютерні технології розвиваються швидко. Зараз вже вийшло три покоління iPad. New iPad має сенсорний екран краще, ніж у плазмового телевізора, камера, яка знімає у Full H D якості, та бездоганний дизайн, який завжди милує око.
Сьогодні ви побачили, як такий комп'ютер перетворився в такий. А що буде далі, навіть складно уявити. Зараз без нього життя просто неможливе.